Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас вчора ввечері була така хуртовина. Був дуже сильний, шалений вітер, падав сніг, все навкруги свистіло, завивало. Особливо це відчувалось і було чутно на високому поверсі. От, а сьогодні зранку вже така класна, чудова погодка. За вікном морозно, але сонячно. Я вже з самого ранку причепурилася, встигла поснідати. І на сьогодні є в мене плани, тож перша половина дня в мене вже розпланована. До речі, дивіться, у мене там є подаруночок. Зараз я вам його покажу. Ну і сама подивлюсь, бо я ще не бачила, що там. День народження закінчився, а подарунки продовжую отримати. Так, це тут з роботи, з новорічного подарунку. Тут, я так розумію, шоколад. Я ще не розвертала, то я так гарненько викладала все для фото. А ось цей подарунок від моєї колеги, і вона моя подружка Наталка. Так все гарно <laughs> запакувала. Так, я зараз все це розкрию і ми подивимось, що ж там. Скажу так, що коробка важкенька, і також там я трошечки <laughs> придивилася і побачила, що це щось з LC Waikiki Home. Клас! Я вже бачу на картинці, що там всередині. Ну, Наталка. Ой, ви тільки погляньте. Це такі тарілочки, набір, клас. Святкові, різдвяні. У мене, до речі, немає такого різдвяного посуду. Тепер буде.
Так, це така сама тарілочка. Ага, дві однакових. І ще дві однакових. <laughs> Клас, супер. Я прям дуже задоволена, буду ними користуватися. Мені, до речі, дуже подобається форма цих тарілок. Дякую, дякую за подаруночок, Наталочка. Я впевнена, що ти дивишся це відео. Щиро тобі вдячна, обіймаю, цілую. Супер, ти мені вгодила і підняла настрій. Свіже повітря, клас. Викликала таксі вже, он стоїть машинка, чекає мене. Сніг скрипить під ногами. Ну що, перша справа вже вирішена. У мене є ще годинка вільного часу до наступної зустрічі. І йду якраз повз парк, тож трохи прогуляюся. Морозець такий щипає за щічки. У нас десь мінус 11 градусів. Але добре, що сонечко світить, то й настрій гарний і приємно гуляти. Таке враження, наче я десь потрапила в ліс, але насправді це парк. І якби не он ті люди, які попереду мене, то я б подумала, що я заблукала. Дивіться, як класно промінчики сонця виблискують на снігу.
Клас, така тиша тут, спокій. Деколи зустрічаються люди, вигулюють своїх песиків або прогулюються так само, як і я. Всі справи на сьогодні вже зроблені. З усім впоралась. Зараз я приїхала вже на район і піду в Епіцентр. Все ж таки хочу там в центрі техніки подивитися відпарювач ручний. Зайшла в кафе Епіцентру пообідати, дивіться. Салат Юлія. Дуже цікаво, з бурячком. Я бачу, там є печериці, холодець є, піца, бургери. Я хочу щось із першого. На обід сьогодні червоний борщ зі сметанкою. Є м'ясо, ось такий шматочок. Взяла хлібчик. Так, і за це все я заплатила 71 гривню. Зараз буду обідати. Ялинка ще стоїть. Слухайте, ну тут великий вибір відпарювачів. Аж очі розбігаються. Хоча я вже один пригледіла, в інтернеті вже про нього почитала. Вон він там стоїть, Philips. Зараз треба буде попросити його потестити. Головне, щоб у відпарювачах ось ця підошва була залізна, а не пластикова. Бо якщо пластик, то будуть збиратися краплі і одяг буде вологий, а з такою підошвою буде все добре. Ну і треба брати, щоб була велика потужність. Отакий величезний, звісно. Але зручно, що можна його поставити. Консультант дав мені консультацію, трохи збив мене з толку, бо я хотіла відпарювач той, що вам показала, але він сказав, що інша модель трошечки буде краще. Зараз я вам вставлю фотографію тієї другої моделі.
Що ж, тепер буду думати, бо я так одразу не можу прийняти рішення, мені треба зважити. Хочу з вами поділитися рецептом смачної курки, а можливо ви його знаєте, то тоді просто нагадаю. Отже, зараз буду готувати куряче філе з печерицями, томатом та сметанкою. У мене тут все на глаз, печериці, ось такі томати, це не чері, це коктейльні, одна цибулина, куряче філе, але я щось дивлюсь, його тут забагато, ну скільки візьму. Сметана і спеції. Це в мене буде сіль та чорний перець, можна додати ще свої улюблені, які ви зазвичай вживаєте. Ось такими слайсами я порізала грибочки, вже їх поклала до сковорідки сотейника, вмикаю плиту, нехай підсмажуються. І зараз буду різати цибульку. Грибочки вже підсмажились, додаю трошечки олії. І висипаю цибульку. І тепер ось такими кільцями нарізаю помідор. Тепер в сковорідку відправляю помідори.
На черзі сметанка та спеції. Не все філе я використала, все залишилось, замотала в плівку, зараз покладу в морозильник, а тут все бурлить і кипить. Можна перевертати курку на іншу сторону та накривати все кришкою до повної готовності. М'яско вже приготувалось, можна вимикати плиту. Дивіться, яке воно вийшло, соковите і апетитне. До м'яска можна подавати будь-який гарнір. Я зварила сьогодні гречку. Має бути смачно.
Я щойно повернулася з пошти, отримала посилку. Посилку отримала від моєї двоюрідної сестрички, і вона ж є моя хрещениця. Це подарунок на день народження. От, щось таке важкеньке, ще й крихке, бо є наліпки ось такі. Зараз буду відкривати. Дуже цікаво, що там. Як завжди, в коробці ще купа плівки чи бумаги. Ух ти! Дивіться, яка гарна коробка. Що це тут? Треба дивитися. Ага, я бачу, тут чай є ось такий заварний. До чаю сухофрукти, цукати і, мабуть, чашечки. Ну, ми відкриємо з вами. Я дуже люблю гарне упакування, мені навіть шкода відкривати, але дуже цікаво подивитися, що там. Ой, а пахне як. Дивіться, ось така упаковка сухофруктів різних. Потім ось такий чай, бачите? Заварний. Прянощі. Дивіться, ось така упаковочка з прянощами. Це можна, до речі, це набір для глінтвейну. Клас. Ага, і ось тут, я думала, це чашечки, але це, дивіться, ось такий набір, це чай. Клас. Ще й в таких класних баночках.
Ройбуш з квітами гранату, м'ятна свіжість, абрикосовий джем, нахабний фрукт. <laughs> Нахабний фрукт. Прикольна назва. Персиковий улун і альпійський луг. Дивіться, ось такий. Клас. Це супер подарунок. Я буду з задоволенням по вечорах чаювати зі смаколиками. Аліночка, я не знаю, дивишся ти мої влоги чи ні, але щиро тобі вдячна за цей подарунок. Мені прям дуже-дуже приємно. Дякую. А тепер треба все спакувати назад, бо я хочу сфотографувати цю коробочку. Що ж, друзі, я буду завершувати своє відео. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. Бажаю всім вам гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей.